Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – швидкість хімічної реакції. План уроку. Сьогодні ми з вами з'ясуємо поняття швидкості хімічної реакції, подивимось вплив активності реагентів на швидкість хімічної реакції, вплив концентрації, температури та каталізатора на швидкість хімічної реакції. Давайте з вами подивимось на цей слайд. Ми бачимо, що всі хімічні процеси, які можна помітити, відбуваються дуже по-різному. Одні відбуваються швидко, інші повільно. Наприклад, горіння – це швидке окиснення, а хімічне перетворення в гірських породах тривають тисячі і мільйони років. Іржавіння заліза – це повільний процес. Реакція нейтралізації відбувається миттєво. Срібні і мідні вироби із часом тьмяніють. Це тому, що швидкість всіх хімічних реакцій різна. І так, швидкість хімічної реакції, яка відбувається в однорідній суміші речовин, визначають як за зміною кількості речовини реагенту або продукту реакції в одиницю об'єму суміші за одиницю часу. Вам треба записати формули. Швидкість хімічної реакції В дорівнюється дельта N поділити на об'єм і помножити на тау. Швидкість хімічної реакції – це зміна концентрації одного із реагентів чи продуктів реакції за одиницю часу при незмінному об'ємі реакційної суміші. Концентрацію прийнято виражати числом молів речовини в одному літрі даної суміші, а час у секундах. Будь ласка, формули записати. Одиниця вимірювання швидкості реакції – моль поділити на літр помножити на секунду. Швидкість реакції залежить від певних чинників. Чинники або фактори, які впливають на швидкість хімічної реакції, це концентрація, природа реагуючих речовин, площа поверхні контакту, ступінь подрібнення, каталізатор і температура. Давайте з вами подивимось, як всі ці чинники впливають на швидкість хімічної реакції. Якщо провести взаємодію магнію, цинку і заліза із хлоридною кислотою, то значно інтенсивніше буде протікати реакція з магнієм, оскільки він найактивніший із взятих зразків металів. Подивіться, будь ласка, магній, цинк та залізо. Рівняння реакції записані у вас на відео. Давайте з вами подивимось ще відео, як впливає. Ми з вами беремо дві різні кислоти. Оцтова кислота та кислота, і записуємо, і наливаємо ці кислоти. Ми з вами подивимося, як дві різні кислоти реагують з цинком. Для цього додаємо цинк і оцтову кислоту, і сульфатну кислоту в різні пробірки. Ось за цими чорними рідинами, коли вони будуть підніматися, ви побачите, де реакція відбувається швидше. Ось іде взаємодія цинка з оцтовою кислотою і взаємодія цинку з сульфатною кислотою. Переливаємо і бачимо. Будь ласка, подивіться, стовпчик темної рідини піднімається там, швидше там, де у нас сульфатна кислота. Тобто, ще раз ми кажемо, що на швидкість хімічної реакції впливає сама речовина, природа речовини. Подивіться, як сульфатна кислота, вона з сульфатною кислотою реакція відбувається набагато швидше. На швидкість хімічної реакції впливає час. На початку реакції швидкість найбільша, а потім вона поступово зменшується. Це відбувається тому, що на початку реакції концентрація реагентів більша, ймовірність зіткнення частинок речовин більше, і тому швидкість більше. У процесі реакції відбувається зменшення концентрації реагентів, а отже, знижується ймовірність зіткнення частинок. Тобто другий чинник – це концентрація речовин. Збільшуючи концентрацію реагентів, ми збільшуємо швидкість хімічної реакції. За умови збільшення концентрації реагентів швидкість реакції зростає.
Це не впливає тоді, коли у нас реагенти тверді речовини. Коли реагенти тверді речовини, у нас впливає тільки площа їх взаємодії. І так, давайте подивимось, як впливає концентрація на швидкість хімічної реакції. Ми з вами беремо одну ту ж саму кислоту, тільки різної концентрації. Ми беремо концентровану кислоту H2SO4 1 до 5 і 1 до 10, тобто різної концентрації. Подивимось, де ж у нас буде йти швидше хімічна реакція. Приливаємо і по стовпчику темної рідини ми бачимо, що швидкість реакції більша там, де у нас більша концентрація речовини. І так, ми з вами з'ясували, що концентрація впливає на швидкість хімічної реакції. Чим більша концентрація, тим швидкість реакції буде більшою. На швидкість хімічної реакції також впливає площа поверхні твердої речовини. Подрібнюючи твердий реагент, тобто збільшуючи дисперсність фази, ми збільшуємо площу контакту речовин і, відповідно, збільшуємо швидкість хімічної реакції. Цукор, пісок або рафінад горить лише в полум'ї, а цукрова пудра вибухає від іскри. Щоб збільшити площу контакту речовин реагентів, тверді речовини подрібнюють, а рідкі переводять на газ. Зі збільшенням площі поверхні контакту реагентів швидкість реакції зростає. Подивимось, як впливає швидкість реакції від поверхні реагентів. Ми взяли з вами цинк і розплющили його, тим самим ми збільшили площу поверхні цього цинку. Кислоту беремо сульфатну 1 до 5, а в іншу пробірку ми покладемо звичайну гранулу цинку. Давайте з вами по стовпчику темної рідини ми робимо з вами висновок, що там, де у нас розплющений цинк, там реакція буде відбуватися швидше.
Ось, подивіться, скільки разів реакція йде швидше. Там, де у нас площа поверхні реагентів більша. Дуже чітко ми бачимо це. На швидкість хімічної реакції також впливає температура. Даже невелике підвищення температури дає значне збільшення швидкості хімічної реакції. Це пояснюється тим, що під час нагрівання рідини або газу збільшується швидкість руху частинок і, відповідно, збільшується кількість зіткнень між ними. Це зумовлює швидкість хімічної реакції. І так, з підвищенням температури швидкість хімічної реакції зростає. Також проводимо дослід, як впливає швидкість від температури, так? Як температура впливає на швидкість. Також кладемо цинк, сульфатну кислоту однакової концентрації, да? І будемо з вами нагрівати одну пробірку. Нагріли, там вже у нас була трошки тепла кислота. І там, де у нас нагріта була кислота, дивіться, як швидко <clears throat> йде збільшення реакції. На швидкість хімічної реакції впливає каталізатор. Якщо, наприклад, в розчин пероксиду водню додати невелику кількість оксиду мангану, то реакція розкладення перекису водороду значно збільшується. Значно збільшується. Каталізатори – це такі речовини, які впливають на швидкість хімічної реакції, вони прискорюють цю хімічну реакцію. Подивіться, будь ласка, як пероксид водню дуже швидко утворює кисень. А якщо завдяки цьому каталізатору манган О2. Ну, тепер давайте подивимось, як впливає швидкість. Беремо пероксид водню, да? Наливаємо його в пробірку, цей пероксид водню. В другу пробірку також наливаємо пероксид водню, але тільки в одне коліно кладемо оцей каталізатор манган О2. Подивіться, як швидко починається реакція, вона відбувається дуже швидко. Каталізатором називають речовину, яка збільшує швидкість хімічної реакції, але сама в цій реакції не бере участі. Якщо нам треба зробити швидкість хімічної реакції менше, ми використовуємо інгібітор. Реакції, які відбуваються за участю каталізатора, називаються каталітичними. І так, ми сьогодні з вами на уроці познайомилися зі швидкістю хімічної реакції. Швидкість хімічної, кожна реакція відбувається зі своєї певної швидкості. Швидкість хімічної реакції залежить від концентрації реагуючих речовин в одиницю об'єму суміші і за якийсь певний час. Швидкість хімічної реакції залежить від природи реагентів, від температури, концентрації, поверхні контакту реагентів, і швидкість хімічної реакції залежить від каталізатора. Каталізатор сам реакції участі не бере. У живих організмах каталізатори називаються ферменти. Вони прискорюють всі біологічні реакції в наших живих організмах. Будь ласка, давайте з вами повторимо. У три склянки додаємо, будь ласка, такі вправи у нас є, шматочок цинку, розведену сульфатну кислоту. У якій склянах реакція відбувається найшвидше. Треба обґрунтувати цю відповідь. Який з природних процесів відбувається найшвидше і найповільніше? Будь ласка, гниття рослинних решток, утворення гірських порід, утворення нітроген-оксиду в атмосфері. У вас є продукти. Продукти є різні. Будь ласка, дайте відповідь на питання, чому ці продукти храняться в вакуумних упаковках. Для чого це робиться? Чому низку харчових продуктів потрібно зберігати в холодильнику або в морозильній камері? Поміркуйте, які поширені хімічні речовини можуть вступати у взаємодію з речовинами, що містяться в харчових продуктах. У 4 посудини з водою одночасно помістили калій, натрій, рубідій і кальцій. У якій посудині реакції металу з водою відбувається найшвидше? Поясніть цю відповідь. Дякую вам за увагу. До побачення, діти. До наступної зустрічі!